14 моноблоків отримав ліцей інформаційних технологій для облаштування сучасного класу інформатики. У співпраці з міською радою техніку надала українська філія міжнародної чеської гуманітарної організації «Люди в біді». До цього комп'ютери в навчальному закладі не оновлювали більше 10 років, пише прес-служба міської ради. Олександрійські бібліотекарки взяли участь в першій всеукраїнській конференції ЕОП «Елементарно, освітньо, розумно», яку організувала громадська організація «Соціальне здоров'я» в Ужгороді. Фахівчині Олександрійської ЦБС отримали незабутні враження, обмін досвідом, нові знайомства, круті воркшопи та новий досвід в проведенні гри «Дебати». Олександрійський геріатричний пансіонат з спецвідділенням розпочав заготівлю сезонних фруктів з власного саду. Вже зібрали 6 кілограмів червоної смородини, і це з урахуванням того, що кущі лише в цьому році висаджені на окремій ділянці та впорядковані. Зараз збирають вишні. Перші 15 кілограмів вже передані на харчоблок. Фрукти є обов'язковою складовою харчування підопічних. Компоти, пиріжки та варенички будуть, йдеться в пості на сторінці закладу. Олександрійські рятувальники навчали жителів районного центру правил безпеки на воді. Зокрема, наголошувалося, що не можна купатися і пірнати у місцях, де невідоме дно, нагадували про небезпеку пірнань зі скель, дерев та технічних споруд, говорили про заборону купатись після вживання алкогольних напоїв і про те, що не можна залишати без нагляду дітей. 9 червня в Кропивницькому відбувся відкритий чемпіонат КДЮСШ номер 1, присвячений Дню захисту дітей з велосипедного спорту «Трекова програма». У змаганнях взяли участь 96 спортсменів з Кропивницького, Олександрії, Мошорино, Знам'янки, Донецька та Соколівської громади. Олександрію представило 10 вихованців спортшколи. Золото в трьох гонках здобула Розалія Калішевич. У Платона Деменського два срібла. Спортсменів підготувала тренерка-викладачка відділення велоспорту Валентина Іванина.
У середу, 12 червня, очікується мінлива хмарність, дощ. Температура вночі плюс 20, вдень плюс 25. Атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 4 метра за секунду.